Пробув, після Другої світової війни і до оцих останніх днів. Він прожив своє життя головним чином в Сполучених Штатах. Там він став священником. Коли стало відомо, а він з Харківської області, що в Харкові з Мурафи в 91-му році з'явилася громада незалежної від Москви автокефальної православної церкви, він першим відгукнувся на прохання одного священника, який з нами познайомився в саме ті дні, коли ми тут вперше служили, отця Володимира Пашка.
З Мурафи.
Він відгукнувся і зробив більше за всіх для того, щоб допомогти нашій новонародженій громаді. І через рік отець Володимир привіз нам допомогу і вказував: оце Микола Кривоніс. Оце найбільший внесок Миколи Кривоноса. Через 2 чи 3 роки він почав щорічно приїздити в Україну, шукаючи допомоги для своїх земляків. А потім в другій половині 90-х років вирішив в своєму рідному селі Мурафі збудувати церкву. І збудував її за власні кошти. Як він їх збирав, де він їх здобув, це його таємниця. Але збудована церква залишилася. Потім різні <clears throat> історичні проблеми виникали, як завжди у нас буває. І він вирішив збудувати ще одну церкву в іншому селі під назвою Височинівка. І збудував ще одну церкву. І переїхав в Україну, кілька років жив, служив тій церкві, яку збудував. І дуже хотів тут продовжувати жити, але хвороба десь в 84 роки йому було, коли він захворів. Перед тим він мене зустрічав і казав: що ви там ниєте? Ви подивіться на мене. Мені 83 роки, а я працюю і збираюсь працювати далі. Я ще не один храм побудую. Він був впевнений, що Бог дасть йому сили.
Це була дивна людина, повна енергії і любові до нас з вами, в першу чергу. До нас з вами. І я сьогодні вже молився за спокій душі новопреставленого протоієрея Миколая. Будемо ще молитися. Хай упокоїть Бог його душу. Він заслужив Божу любов, Божу ласку, бо він був щирим і добрим священником. Своїм характером, нелегким характером. Бо для того, щоб збудувати в Україні хоч одну будівлю, ви знаєте, треба мати характер. Він його мав. Але він був дуже, дуже, дуже добрим і надзвичайно симпатичним. Нам гірко згадувати про людей, які вже пішли від нас. Але вони йдуть до небесного воїнства і будуть з неба допомагати нам. Господи, за молитви священника Миколи, спаси нас.